Доброго дня, слава Україні. Маємо то. Приїхав до жеребця. Привіз Альтеса на паровку.
Нажнило себе пішло за станок.
Прибіг Альтеса і зразу виключив відео, бо, бо треба зробити так би було файно. Той лошичка по факіру, ще раз нагадую. І зараз будемо пускати Альтеса. Зараз познімаю ще раз його. Поки що показую, показую кобилу. Файна лошичка має сьогодні одинадцять днів. Альтеса ще не було тут і сьогодні привезли. Така кобила, кобила файна, моцна, велика. Моцнезна кобила. Зараз покажу Альтеса.
Стирай.
Тихо. В'яжи ноги, показуй. В'яжи ноги. Так, путає ноги. Кобила повністю спокійна, все як має бути, але просто путаємо, бо тут, бо то кінь, кінь дорогий.
Біло воєнно.
Мусимо таке робити заради зйомки. Таке, лошичка зайшла собі файна, спокійна. Все як має бути. Та, в станку стоїть кобила, все як має бути. Сьогодні одинадцятий день лошичці. Лошичка по факіру. Така може бути файна, грубенька. Вискочила, файно. Що, ведеш жеребця? О, веди. Веде жеребця зараз. Опа. Все.
Ти пусти. А ти не говорив.
Все, пішов Альтес. Альтес пішов файно два рази. Виводимо його на посвиску. Сидиш на нього наверх? Давай. Сидиш? Чи чоловік на нього сідає верхи?
Ну, через голову перекинув.
Файно пішов жеребець Альтес два рази. Суперово пішов.
Ай, воно за вухо сюди зачепив. Є. Ти.
Привезли сюди на Підгаєччину на паровку його. Суперовий. Файно. О, кубанці треба. <laughs>
Не вискочу на мене.
Три.
Оу!
Назад. Назад.
Дивися, як всі слухає. Чужий кінь тебе ще слухає.
Стій! Тррр. Тррр.
Альтес. Ціна паровки сто доларів, залишу номер в описі.
Тррр. Тррр. Стій. Є вперед. Є.
Стій, але кінь, кониско.
Є. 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 Тррр. Тррр. Тррр.
Дивись, кінь стоїть на місці, йо-моє. Забагато, забагато, забагато. <laughs> Забагато.
А він це послав.
Кінь сідай сі не рухає.
Є.
Забагато. Але кониско порідний, відео того не переказує взагалі.
Я забагато гону набрав.
Подивіться, яка нога, що ти.
Тррр. Тррр.
Помаленьку, не спіши. Все, помаленьку їдь собі, я йду ззаді.
Є. Є.
Дивись, який кінь. Ціна паровки сто доларів. Номер залишу в описі. Поки що кінь є на Тернопільщині.
Десь я нагріла з два боки.
Та що ти?
Є.
Кінь є на Тернопільщині, можна спарувати поки що. Поки що є.
Так. Я мав ним таки навіть на бусицю.
Кінь зараз знаходиться на Підгаєцькому районі.
Воно підкладно на ті чотири.
Файно, файно.
Легко. Так. Але він трохи заповільний, хлопці. Він такий.
<laughs> Кінь є вострий.
Він не хоче скоро бігати.
Кінь суперовий на паровку Альтес такий.
То кінь, то не когут, є.
Сьогодні перший раз побачив його вживу. Думав такий, дивіться, що ти.
Так?
Кінь дуже спокійний, дуже добрий. Такий жеребець на паровку. Зараз я на даному часі на Підгаєччині.
Якщо я маю. Дивись, якщо я маю метр е, вісімдесят п'ять росту, як по воєнкоматі міряють і голову, то я йому з другого боку не можу зняти лан того шнурка.
Ну. <laughs> Ну. Та хто все розуміє, той знає.
То тепер дивись, на мій метр вісімдесят п'ять, дурне п'ятнадцять.
Ну. Ну.
Нормально, що гидно. Це нормально. Хто ще, ні, то не той, хто розуміє, хто хоче розуміти, той розуміє.
Ми ще раз приїхали попробувати до Альтеса такого. Той такий Альтес легенда. Фа... А лошата є капець, бомба. Капець, на одному карабінчику такий кінь припнятий.
Дай ногу.
На одному карабінчику. Що? Але там копито. Хлопці, дивіться. Покажи копито. Та капець. Я ж такого не видів ніколи. Ніколи такого ще не.
Більше як моя голова, і більше як твій живіт.
Та ти що? Та ти що?
<laughs>
Та, я ж такого не видів ще.
Задну дасть?
Це кониско.
Ей.
Помаленько.
Дай ногу. Десь.
Йо-моє, дивись. Відео того зовсім не переказує.
<laughs> Десь така нога, та то нога кишти як пів того коня.
Це кониско.
Він спокійний.
Ну.
Такі коні треба. Такі коні треба, такі коні треба розводити.
Лошада дає файні. Так, на Україні треба.
Привів до кобили, пустив, сів, поїхав.
Не тільки Польща, Румунія може розводити, і Україна може розводити.
Сів, пустив, розвів собі коні такі от то.
Так.
То є. Те. Такий. Та не можна паси заплітати.
А.
Такий, файний. Він досить нормальний.
Відео зовсім того не переказує. Кінь зараз знаходить на Підгаєцькому районі.
Він досить нормальний.
Е, хто собі захоче, може.
Комусь може щось, бо він чуть підхуд, він підхуд трошки, бо кобили пішла весна.
Хто... Та, та бо він, чуєш, кожен, кожен дня може парує.
Кожен день кобила, кожен день кобила.
Хто собі захоче, той може собі пригнати і спарувати.
І треба заказувати, би він був вільний.
Ну, так. Номер буде в описі. Такий, йомаю, то, то що ти тут, бля? Конеско, то. Відео зовсім того не переказує. Ціна паровки сто доларів.
Дай голову. Зіни голову. Я не хочу зігнути, я хотів поміряти до себе голову.
Дивіться, без гриви зовсім інакше виглядає. Капець. Ну, дивись, який він є.
Та башка. Як бідон.
Ну.
Файний. Туди, що має жеребна.
Ну, лошата є бомба. бомба. Я лошата по ньому видів, файні лошата.
Десь.
Кінь файний, плідний, що ти?
Та греб.
Ну.
Кінь тільки лівий, як кажучи, його шкода на кобили пускати, бо він марніє, його тільки по місці їздити, як лапи.
Він марніє, ну, але, але він своє потомство дає файне.
Ну, ти подивись на ногу, звісно.
Ну.
Нога.
Та то видно.
Нога, звісно.
Відео зовсім того не переказує. Зовсім.
Звісно, і ножи. Задна нога, передня, люби.
Зовсім. Чесно, я вже скільки був і в Польщі був, я е, робив на роботі і їздив так само.
Кінь спокійний, страшне спокійний.
Чуєш, я вже був і в Польщі, і всюди.
Страшне спокійний.
Ну, як всюди не був, але в Польщі був, на Україні видів коней. Ну, таких ще з грубими ногами не видів ще, чесно.
Ми його, ми його взяли на ну, як, на паровку просто.
Та понятно. Відео сьогодні буде в інтернеті, в Ютубі. Хто собі захоче, може хто собі захоче спарувати. Відео є в Ютубі, сто доларів паровка. Хто собі захоче, може гнати. Відео зовсім не переказує, який він є наяву. Зараз ще раз подивимося. Кінь дуже спокійний, дуже, і дуже великий. Там що там, дивіться, які там ноги, там все є. Кінь має все при собі. Повністю все.
Ти ж там кажеш, він підход від, від паровки.
Та підхуд, бо я знаю, що ну, та люди видять, що, що він все на паровці є. Такий альтес він не встигає парувати. Альтеса всі знають. Його всі знають, бо то такий кінь, що і такі файні лошата є. Варто спарувати кобилу ним. Варто.
Файно.
Ну. Він приїхав зараз з Бучача, теж з Тернопільської області. Але десь на днях їде вже знову на Франківськ. Хто собі захоче, щоб встигнути, то може собі спарувати.
Він буде ще тут два тиждень.
А?
Тиждень буде ще тут.
Та не тиждень, не тиждень, ну але десь до тиждень часу ще буде.
До тижня часу буде.
Ну, ну. Хто собі захоче, ще може встигнути, то може спарувати. Ціна паровки сто доларів. Так що всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую. Слава Україні! Слава Збройним силам України. Приїхав до друзів в гості. Так і таке познімав такого Альтеса. Я ще його вживу не видів, але так сьогодні приїхав спеціально познімати його. Мені було інтересно, який він є, але враження про нього файні. Бо я побачив по ньому потомство і тому так і приїхав спеціально подивитися на нього, щоб він тут так сидів, бо тому що там була кобила, так там пускали його. Всім дякую за увагу. Все, Альтес, можеш се пасти. Дивіться, який там конеско. Що ти, малий?